Вітання всім слухачам Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про допомогу внутрішньо переміщеним особам на Миколаївщині. Як працюють та якими є результати роботи рад внутрішньо переміщених осіб у громадах області.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 30 жовтня 2025 року триває 1345-та доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Мільйони українців, змушених покинути свої домівки через війну, стикаються з численними викликами на новому місці, серед яких житлове питання посідає чи не найважливіше місце. За даними Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, станом на жовтень 2025 року в області зареєстровано 120 229 внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення ця цифра становить 175 499 осіб. Для того, щоб згуртувати людей, які вимушено покинули свої домівки, допомагати їм адаптуватися в нових громадах, а також сприяти включенню в процеси прийняття рішень на місцях, в Україні активно створюються ради внутрішньо переміщених осіб. Проте цікавим є насамперед практичний досвід цих об'єднань. Як не лише в теорії, а в реальному житті забезпечується ефективність цих консультаційно-дорадчих органів та які заходи необхідні для розбудови їх спроможностей. Тож про те, як працюють ради внутрішньо переміщених осіб обласного та місцевого рівнів у громадах Миколаївщини, якими є їх позитивні кейси, які проблеми є нагальними та як їх вирішують, ми розповімо вже за мить у програмі «Радіо День». Благодійний фонд Stabilization Support Service за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні як кластера у системі захисту під час збройного конфлікту в Україні з 2022 року активно підтримує та розвиває спроможності Ради з питань ВПО у громадах нашої держави. На Миколаївщині ця система запрацювала у 2023 році. Роботу починали з консультацій у громадах, що це за орган, наскільки він необхідний, які його завдання в громаді. Адже в першу чергу це представництво інтересів внутрішньо переміщених осіб, лобіювання їх, адвокація. Зараз ця робота вийшла на новий рівень – організацію форумів міжрегіональних, регіональних з метою почути проблемні питання внутрішньо переміщених осіб у громадах. Цього року регіональний південноукраїнський форум став простором, де лідерки та лідери Рад ВПО з Миколаївської, Одеської та Херсонської областей обговорювали питання, як ради можуть ефективно впливати на прийняття важливих рішень, яких саме.
Олена Каплій сама є внутрішньо переміщеною особою та головою обласної ради з питань ВПО в Миколаївській області. Вона була присутньою на форумі водночас як співорганізаторка, оскільки вона є регіональною координаторкою благодійного фонду Stabilization Support Service, який був організатором форуму. Зараз ми маємо можливість більш детально почути про питання, які є першочерговими для ВПО у нашому регіоні та якими інструментами вдається їх вирішувати в громадах. Можливо, вже є і позитивні кейси від Олени Капній. Вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Олено. Розкажіть, будь ласка, що такі форуми дають внутрішньо переміщеним особам у громадах? Яким є їх результат?
То в 23-му році такі ради вони почали утворюватись в 52 громадах наших, і при 4 РВА, і одна обласна. Позаминулого року відбувся перший всеукраїнський форум Рад ВПО в Києві. Тобто організатор таких форумів завжди благодійний фонд Stabilization Support Services. Ми, як координатори, допомагаємо, збираємо представників Рад ВПО, ми знаємо там її активність. Ради, взагалі, які утворювались в 23-му році, за положенням вони утворюються на 2 роки. І зараз той період, коли всі ради переформатовуються. Значить, 24-й рік, активна робота, планування роботи, це в нас консультування, бо ніхто не розумів, да, оце йшли консультації, планування правопросвітницьких заходів там і так далі.
На місцях.
Минулого року відбувся другий всеукраїнський форум Рад ВПО і вирішили провести міжрегіональні. Минулого року у нас у Вінниці був міжрегіональний на 6 областей. І потім донори, якби Оксана Русланівна стала ініціатором, щоб ми провели самостійно перший Миколаївський форум Рад ВПО. Він у нас був проведений 14 грудня 2024 року. В сторінках рад територіальних громад є вкладки Ради з питань ВПО, в Фейсбуці є сторінки групи, в Телеграмі відкриті канали і групи. То ви можете побачити, які ради ВПО утворені. Нацфонд спільно з Мінреінтеграції запустили в вересні місяці, називається сайт такий, можете знайти портал Рад ВПО. У нас була оновлена мапа Рад ВПО. В цьому році це УВКБ, це ініціатива донора проводити такі форуми. Значить, в цьому році відбудеться третій всеукраїнський форум в листопаді в Києві, 14-15. Але ідея до того, щоб спочатку збирати міжрегіональні, потім всеукраїнський, ну і завершити обласним.
Угу.
Завершувати будемо обласним, тому що у нас мають ради оновитися, щоб запросити нових членів, тому що вони вигорають, і ВПО одні проблеми були, які війшли в склад у 23-му році, зовсім інші, вони вже є зараз у 25-му році. Тому те, що було, це міжрегіональний був другий, це були 3 вже області, а не 6, як у Вінниці минулого року.
Угу.
Це була Херсонська, тому Південноукраїнська, Одеська і Миколаївська. У нас були 2 панельні дискусії, які є досягнення, і ми ними ділилися як Первомайська, яким чином вони залучали і Вознесенська в склад своєї ради. Ну, більше про досвід. Вони і є практика онлайн-опитувальників Вознесенські, оцінюють потреби, щоб ви розуміли, що це робить не кожна рада.
Про це треба говорити, аби люди знали.
Мало, вона ж на громадських засадах, тому, розумієте, в основному у нас ВПО, там в більшій мірі з Херсонської області, орган на громадських засадах. Вони не розуміють, для чого сюди йти, витрачати свій час, нам треба працювати, тобто всіх цікавила гуманітарка, а зараз якби інший абсолютно рівень, треба включатися, моніторити програми, які є для ВПО, да, ставати ініціатором, щоб входити в склад робочих груп задля внесення змін до цих, да, створювати свої організації.
Ознайомитися з громадськими організаціями, які допомагають.
Рада ВПО – це не юридична особа, в неї в складі можуть бути там представники інших громадських організацій. Самі ВПО можуть, там, пройшовши навчання, ми рекомендуємо створити свою організацію і писати проекти, подаватись для захисту інтересів внутрішньопереміщених осіб. І якби тут досвід у нас є, да, по Вознесенській, і Кривозерська у нас ще селищна була в спікерах.
Угу.
Так само представники Рад ВПО долучаються до комісій різноманітних житлових питань щодо фонду тимчасового житла, до моніторингів місць тимчасового проживання.
Позитивні кейси роботи.
Да.
Угу.
Допомагаємо за підтримки донорів і розробляти такі мапи рад ВПО. Тобто, коли ВПО заїжджають в громаду, вони отримують такий невеличкий посібник, де вони бачать адреси з накладенням на карти інституцій, куди можна піти, отримати послуги.
З боку внутрішньо переміщених осіб найбільше, що болить? Житло, робота чи, можливо, інші питання?
Житло, звичайно, це номер один, тому що у нас фонд якби тимчасового житла невеликий, так само соціальне житло. Ну, зараз була виділена субсидія у нас на 5 областей. Ми підтримали ремонт, ну, щодо фонду тимчасового житла в деяких громадах, ремонт гуртожитків, потім наше місце тимчасового проживання на Гонгадзе, там розширення місць. То тут треба говорити і про те, що в нас і модульні будиночки встановлюються, які вже є, ну, заходять і в такий фонд житловий, і в Доманівський, і якщо це данці, південноукраїнський, Новий Буг зараз встановлюють, і Криве Озеро, це ті, які такі модульні, нормальні.
В Доманівській громаді
Працевлаштування, в принципі, ну, яка проблема тут, ми говоримо про співпрацю з службою зайнятості і з можливістю так отримувати гранти. Ну, тут чоловіки ж з зрозумілих причин вони
приховують свою.
приховують свою потребу більше інформаційного характеру.
А щодо дітей, навчанням проговорює?
Батьки, ні, ну то коли була вступна кампанія, теж ми проводили таку інформаційну зустріч, проводили зустріч, таку відкриту, могли долучитись представники в змішаному форматі Рад ВПО, почути роз'яснення керівниці департаменту освіти, яка є теж членкиною нашої ради. Я сама вам, ну, якби розкажу, що, ну, багато хто він не виявляє самостійно ті проблеми, там, які насправді, які є, то я як викладачка, я там розумію, да, що студенти вступили на юридичному факультеті цього року з території можливого ведення бойових дій, ведення бойових дій там, з Херсонської області, і вони мають право на отримання статусу ВПО.
Звертатися з ними.
Вони не знали. Якби. Це моя суто була адвокаційна кампанія, виявлена була в ході спілкування з цими людьми на заняттях. Я їм пояснила, що вони мають право тримати статус ВПО, вони мають право на грошову допомогу, тому що вони проживають в гуртожитках. Ну, якби результат був. Але тут, можливо, тут трошки треба інформаційно ширше цю кампанію для інші ЗВО я і факультети, чесно кажучи, не охопила.
Тож серед ключових тем робота Рад ВПО – виявлення потреб, розширення партнерства між громадами, органами влади та міжнародними структурами, участь ВПО у процесах прийняття рішень, а також бачення розвитку мережі рад до 2027 року. Також представники Миколаївщини під час форуму поділилися власними напрацюваннями щодо адвокації інтересів переселенців та налагодження комунікацій між громадами, залучення ВПО до місцевого життя. До прикладу, у місті Вознесенську з 35 тисяч населення 2942 особи внутрішньо переміщені. Яна Бурлуцька, голова Ради ВПО при виконавчому комітеті Вознесенської міської ради, луганчанка. Кілька разів з 2014 року змінювала місце проживання. Спочатку з родиною виїхала до Харкова, де мешкала 8 років, а після повномасштабного вторгнення у 2022 році тільки за один рік приїжджали 8 разів. Та згодом осіли у місті Вознесенськ. Коли у грудні 2023 року в громаді створили Раду ВПО, жінка доєдналася до неї як членкиня ради, а після першого форуму обміну досвідом Яна Бурлуцька вмотивована повернулася додому і почала з червня вести власні канали комунікації для ВПО у місті Вознесенську. Створила групи у Телеграм, Вайбері, Фейсбук. І наразі вона, добре знаючи ситуацію, так би мовити, з середини, самостійно розробила і провела анкетування щодо інтеграції ВПО в громаді. Пропоную послухати пані Яну.
Хочу сказати, що ВПО – це не виклик, ВПО – це ресурс. Головною проблемою в громадах, як і в нашій громаді, це те, що ВПО, які приїжджають, вони не можуть інтегруватися на 100% в громаду, тому що вони не володіють інформацією, не знають, де і як, з ким комунікувати. І тому було вирішено створити цю групу. Завдяки цьому ми розповсюджуємо інформацію про те, Як і чим ми де ми можемо допомагати нашим ВПО. Тільки в цьому році ми провели в місті два форуми міських. Перший форум відбувся в лютому, це був форум по працевлаштуванню. Головна проблема, крім житла для ВПО, для нашої громади, так як вона невелика, у нас з 2942 особи ВПО, 971 особа працездатні. І проблема працевлаштування стояла дуже гостро, і на сьогодні вона ще трошки і залишається, але ми намагаємося з цим боротися. В лютому 2024 року ініціювала Рада ВПО проведення цього форуму, провели форум для ВПО, зібрали представників Центру зайнятості, Центру розвитку громади. У нас є, в громаді він просто називається «Освіта дорослих», тобто у нас там відкрився центр, де можна піти на якісь курси додаткові, перенавчитися. Тобто наші ВПО проходили там навчання, отримували сертифікати. Ми запрошували теж цих представників, щоб вони розповідали нашим ВПО, які є можливості в громаді, що можна перенавчитися, піти, отримати додатково якусь для себе спеціальність. І з цим сертифікатом навіть наші ВПО, які пройшли вже ці курси, працевлаштовувалися і знаходили для себе нову роботу, відкривали. Є проблема також інтеграції, те, що самі ВПО не хочуть інтегруватися в громаду, тому що багато хто чекає, що повернеться ось-ось додому. Є, на жаль, ті, кому нема вже куди повертатися, наприклад, ось як мені, то потрібно вже думати, як працевлаштуватися, влаштувати своє житло, облаштувати свій побут, пристосовуватися до нових умов, пристосовуватися до нової громади, нових людей, нових знайомств. У нас в цьому році вже закінчуються повноваження, але ми будемо подавати знов заяви на вступ до нової вже ради. Ми будемо створювати на 26-й рік нову раду ВПО з новими діяльними повноваженнями. І у нас є вже плани розробки на те, що ми будемо, які напрями будемо обирати. У нас є розробки щодо стратегічного плану нового. Вже двічі проводимо в громаді опитування серед ВПО, запустили зараз от анкетування щодо інтеграції ВПО, наскільки вони інтегруються, наскільки у них налагодилася комунікація з місцевими жителями, з органами місцевого самоврядування. Хочу також сказати, що для того, щоб більш ефективніше вирішувати гуманітарні потреби ВПО, я створила з своєю коліжаночкою громадську організацію «Камелія», яка направлена, скерована саме на захист прав і інтересів ВПО. Нам вдалося попрацювати з благодійним фондом «Карітас Миколаїв».
І у нас 350 родин ВПО 65+ категорії змогли отримати продуктові набори від цього фонду.
Марина Кирієнко – директорка комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» в Первомайській селищній раді. Вона є членкинею Ради ВПО громаді та заступницею робочої групи соціальної згуртованості та відновлення громади. Завдяки підтримці благодійного фонду Stabilization Super Service Рада ВПО у громаді після стратегічних сесій зробила комунальну установу «Центр надання соціальних послуг», якої вкрай потребувала вразлива категорія населення, щоб отримувати безкоштовні соцпослуги.
За підтримки Ради ВПО ми разом із Stabilization Super Services придбали канцелярію, оргтехніку і одне мобільне робоче місце. І наразі у нас є мобільна бригада, яка надає безкоштовні соціальні послуги. Вона їздить по населених пунктах, а у нас вони їх 11 населених пунктів. І так як у нас вразлива категорія населення, люди з ВПО, вони не мають такої змоги приїхати до нас, ми самі їздимо до них і надаємо таку соціальну послугу. Потім ми вирішили і об'єдналися спільними зусиллями, і завдяки також підтримки Ради ВПО у нас, коли приїжджали благодійники, у нас не було куди садити бенефіціарів, тому що ми самі знаходимося у будівлі амбулаторії, у нас маленькі приміщення, нам це викликало незручність, де у нас не було надавання якісних соціальних послуг, тому що коли ми збирали велику кількість людей, це викликали незручності. І ось ми колективним зусиллями порадилися і виграли грант завдяки благодійної організації «Адра». І зараз робимо кімнату доброти. Для чого ця кімната? Це будуть проводитися групові консультації, надання якихось адміністративних послуг, соціальних послуг, коли приїжджають юристи, психологині, і це будуть якраз таке приміщення, де будуть надаватися такі от послуги для наших населення. Наразі ми плануємо ще переобладнати пандус для вразливої групи населення. Завдяки Раді ВПО у нас дуже велика підтримка органів місцевого самоврядування, і ми, як в унісон, працюємо, шукаємо варіанти, вирішуємо різні питання. Звісно, проводимо опитування, проводимо анкетування людей, просто виходимо на вулицю, спілкуємося з людьми, що вони хочуть змінити, які б вони хотіли зміни в нашій громаді, тому що багато молоді повиїжджало, залишилася вразлива група населення, люди похилого віку, звісно, у нас багато переселенців із Херсону. І ми от спільними власними зусиллями намагаємось допомогти.
Анна Сотникова третій рік поспіль є головою Ради ВПО Кривоозерської громади і наголошує, що сама Рада без підтримки може зробити досить мало.
Жодна рада ВПО без підтримки органів місцевого самоврядування не може змінити життя внутрішньо переміщених осіб на краще. Ми є лише консультативно-дорадчий орган, який є голосом внутрішньо переміщених осіб у громаді, бо хто, як не ми, знає, з якими викликами та проблемами люди стикаються на новому місці. В 2022 році в нашій громаді працювали школи і садочки, але харчування для діток внутрішньо переміщених було на платній основі. Я звернулася до голови громади з тим, що за законом такі дітки мають право на пільгове харчування безкоштовне. І голова громади почув мене, з бюджету були виділені кошти, ці дітки харчуються тепер безкоштовно. Також ми, як Рада ВПО, надаємо постійні консультації для внутрішньо переміщених осіб щодо того, куди вони можуть і до кого звернутися за юридичними консультаціями з приводу житла, яке у них зруйновано або залишилося на тимчасово окупованій території. Допомагаємо подати документи на отримання тимчасового житла. У нас є модульні будиночки. Також залучаємо і заохочуємо внутрішньо переміщених осіб долучатися до того, що відбувається в громаді, приймати участь у ярмарках, фестивалях, які проходять. Тільки так внутрішньо переміщені особи можуть відчути себе частиною громади. Також нагадуємо їм, що вони такі ж самі мешканці і мають такі самі права і обов'язки. Якщо їм громада подобається, то вони можуть шукати тут житло на постійній основі, щоб його придбати вже, влаштовуватися на роботу. Бо ще раз хочеться так наголосити, що без підтримки рада не може нічого зробити, але за підтримки рада може зробити все і набагато більше.
Тож, як ми почули, Ради ВПО в громадах області продовжують працювати над створенням умов для адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб у життя громади. Спільними зусиллями ми будуємо середовище, де кожен має можливість реалізувати свій потенціал. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.